Всім привіт! З вами Вова, початківець, блогер. Буду займатися автомобілями і буду вам щось показувати. На даний момент працюю з автомобілем Golf GTI 5. Зараз я вам покажу. В цей момент підготовлений капот. Так само підготовлена кришка багажника. А тут були трошки сколи, рижики. Це все позабиралося, відпіскувалося і підшпаклювалося, погрунтувалося. Ось тут переварювався поріг, бо, як ви знаєте, група гниє і прийшлося переварити. Переварили, підшпаклювали, погрунтували, зробили якось. Ну, а в сусідньому приміщенні у нас знаходиться бампер, який ми також вже Ось вам покажу його. Він на мокро шліфований, того він зараз виглядає ось так. Але в цілому мені подобається. Він перешліфований 400-кою. Завтра будемо валити його краскою. Що на даний момент, я думаю, все. А якщо вам далі цікаво, підписуйтесь, дивіться.